Закрий ворота.
Угу. Давай. Давай, давай. Мы вчера красили деревья. Ну, обрабатывали. Я сейчас пойду доделывать. Там осталось пару деревьев. Ну, один рядочек. Вот так. Вот столько мы ночью сделали. И вот этот рядочек, вот этот остался. Сколько тут деревьев? Один, два, три, четыре, пять. Вот так. Красота. Мы думали, что дед охренеет, когда увидит. И я и утром начала ему объяснять. А он говорит, а, я тоже так делал когда-то. Просто мне сейчас лень, я уже так не делаю. А, это кто за жук? Что за жук такой? Вот зараза. Он что? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. А тут пчелка летит. А этот что делает? Мохнач какой-то. Он меня укусит, если я его отсюда скину. Ой.
Є, да?
Не чистил?
Получається. Ні, чесно. Не знаю. Не сильно зарос.
Тебе надо панаму. Все побелили.
А?
Говорю, что все побелили. Все красиво.
Щи.
Работаємо. Оля зараз вазони буде садити. І вже, вже трохи повідпадало, тут все зелене такий був слой.
Покажи майку твою. О,
Ну вже теж повідпадало, було багато.
работничек.
Ну, да. Ну і ще не все.
Еще много.
Ще багато.
Я буду сейчас цветы сажать, пересаживать, то есть, в эту.
На балкон. Хтось там нявкає. Оскар.
А ну.
Що хочеш? Що таке?
Что?
Оскар.
А боится и, и неркает.
Нас чує.
Ну, конечно. Все, сиди там.
Що?
Нельзя. Оп. Да, тебе потом пой... иди, слови тебя, куда ты пойдешь. Это его второй раз выходит.
Що, підеш на чердак? То капу башка пролазить там.
Да я тебе говорю, пролазит.
Пролазить. Тут опасно у вас, тут не знаю, як ми їх будемо.
Пушистый.
Як ми їх на двір будемо випускати?
Не знаю, вот этого куда?
Надо джі пі ес, джі пі ес на ошейник.
Куда тебе? Куда? Там пойдешь до деда, пойдешь, сядешь за руль трактора и будешь ходить мне там на тракторе.
Да? Тракторист.
Да, надо шляпу тебе, кепоча, чтоб тебе солнце в голову не...
Да, інтересно, раз стільки території.
Ого-го!
Це не там рядом, біля квартири, джардіно невелике, сад невеликий. Тут ого.
Да, тетя Анин там.
Ого тут.
Тут копать не перекопать. Тут дед как вклю в этот, э, включит свои вот эти все агрегаты. Будет идти ка.
Куди тікати будеш?
Ага.
Куди?
<laughs> Не знаю.
<laughs>
В дом текать.
Все, давай. Додому. Куди ви? Додому. Оу.
А ему надо.
<laughs> Не надо йому. Давай. Додому.
<laughs>
Все, я йду далі косити траву.
Да, тут надо чуть-чуть пообрывать с роз.
Ну да, бо я тут не прийшовся до рози.
Ох, а где вот эта штука, которая на шланг надевается?
О, ми ж купили, треба протестувати. Йдемо шукати.
На, держи. Я сейчас принесу.
Перший раз сьогодні на качелі посидів.
О, на тут грибов
Води попив. А, гриби в нас ростуть.
много.
Багато. Що за гриби? А.
Не знаю, что за грибы. Не наступи. Может быть, они хорошие.
Хто знає, пишіть в коментарях.
Вот тут видно лучше.
Дуже багато.
Какие-то ядовитые, может быть.
Да, наверное. Не зря зайці. Але зайці не їдять грибів, да? Чи їдять?
Не знаю.
Не зря він сюди приходив.
Наши покупки на сегодня.
Наші покупки на сьогодні.
Земля, цветы, базилик в доме. Эта штука классная для полива, для, для шланга, да.
Для шланга. Машину треба помити, кстати.
Да. Чоботы твои. И мы там в том магазине ставили шестьдесят один евро. За чоботы, за кукурузу, за вот это.
Що вот це? А, по цю на шлангу.
Да, вот эту поливалку, вот эту. Э, так, две морковки, две цукини, кабачок, две редьки, эти горох и два арбуза.
Кабачок. Горох. Кавуна.
Арбуза.
Кавуна.
И все. И за все вот это плюс твои чобот шестьдесят один.
шістдесят євро. Капець, до хера.
Да.
До хера.
Цветы отдельно мы покупали. Цветы и землю отдельно покупали.
За цвіти землю двадцять, двадцять два чи скільки?
Да. Один цветок, их там четыре, один цветок два, три евро пятьдесят.
І землі, а землі сорок п'ять літрів. Ну все, до роботи приступаємо.
Да, сейчас буду.
Зараз включимо, подивимося. Наш тобі ця, хоч помити цю.
Ну да, террасу хочу помыть еще.
Ага. Ну то я косив і трава повилітала сюди. В общем, пробуємо.
Что, все? Угу. Все. Дождик е. Это знаешь, на что похоже? Э, с мультика этот эм, Мадагаскар.
Пизда.
Помнишь, когда набирали в рот воды и начинали вот эти делать, знаешь?
А.
Но
Оце що?
это типа, ну, надо. Да, Игорь. Помой Вольво.
Надо помити сьогодні, кстати, води. Оце красиво, ладно?
Эй, конечно.
А ну, дай звідси покажу.
Хочешь, я фокус покажу?
О, звідси зараз покажу, як робить. Звідти, може, не так було видно.
Фокус показать?
Да. А, хоч виключити? Хоч фокус покажу?
А что, они работали?
<coughs> Не знаю. А, все. Оля взяла, виключила мені тут все.
Ну, понятно, что его надо выключать с розетки.
Все, иди работай.
Все. Иду, все, оставляйся, оставайся со своим телефоном.
А я пішов. А я пішов косити далі траву.
Да, я пошла там.
А, шишки треба ж позбирати, бляха. А то не можу скосити тут нічого.
Игорь Вилли вышел.
О, вибіг прям. <laughs> Величко, ти куди зібрався, е? А ну давай додому. Давай, оп, оп. Ні, не, не хоче він додому.
Не хочет.
Не хоче.
О, смотри, весь в траве. Откуда в тебя трава?
Ти тільки що ж я трогав, руки в мене, мабуть.
А я? Иди сюда. Гимно ты рыжая.
Да. По сраці.
Все, иди домой. Домой иди.
Як це ми їх маємо з ними?
Иди домой.
Якось надо буде, якщо вони на дворі. В общем, <clears throat> один вазон з кому. Тут посадила Оля, там, де я показав, а ці, що сьогодні Оля купила в, в одну ринку.
Да, один остался. Один хочу пересадить в другую рынку побольше.
Угу. О, землі ще багато осталось, да?
Но вот сейчас мы еще огурцы должны сажать.
Ага.
Как бы.
Ці стаканчики.
Да, надо будет сделать такую, типа, мини. Не, ну для вот эти, для огурцов надо будет... Ой, вот эта лейка, которая...
А, ну я пішов за лейкою.
Не, не ту.
Не ту.
Надо ту, которую ты говорил, что она такая прям нежная-нежная, знаешь, опрыскивает. А то с этой лейкой шо? Ты даже не дозируешь в стаканы вот эти.
Я зараз хочу дорожку помити. На сьогодні вже косити не буду. То я на перший раз нормально закосив. А от тако Оля, тако от туди-сюди, отак. І тут вже побалює збоку, знаєш.
А, да?
Цілий день отак.
А я тебе говорю, что шо?
Надо паузу зробити. От хочу дорожку помити шлангом з водою. Змити хоча б чуть-чуть цієї глини. То тут дід, отут десь сліди землі, дід викорчовував пеньки. Там заїхав, бачите, сліди трактора, щоб їх забрати. І тут земля вся сюди пішла, от під деревом видно. Попробую відмити, подивимося, що вийде.
От шланг, все приготовлено. Тільки треба піти Олі лійку взяти. Тут треба буде якось скосити. І тут треба буде якось скосити. Ну не сьогодні ж. Сьогодні треба обов'язково машину помити. Прям обов'язково. Може, завтра в кому поставлю літні диски з літньої резини. От, от тут це все треба покосити. Так, лійка, лійка. Оля, де це лійка? А, вон там. Робоча машина ще вроді не сильно грязна. Теж треба буде резину міняти на літню. Капець, тут бурян по коліну. Тут прям, тут прям треба косити, косити, але не сьогодні. До сьогодні вже від косілки машини устав. О, боже, коровка по руці повзе. От шишки наші і в мішку. Ну це ще навіть не всі. Завтра, якщо заберу барбекюшку з кому, то будемо ці шишки спалювати. Спалювати, костер розводити, щоб м'ясо жарити. Ну, тут, в принципі, нормальна дорожка. Треба купити хімію і от е, побризати посередині, де росте бурян. Особливо от тут в началі, щоб він не ріс. Іменно між цими щелями камінців. Тут хорошо зроблено, забетоніровано. Тут прям і отлично. А тут якось воно не так і собі. Тут так було. Ну, що маємо, то маємо. Починаю мити.
Давай.
Тут прям болото. Ну, це я, звісно, неправильно роблю. Це тут треба лопатою, мабуть. Значить, зараз помию це все і вже в кінці вам покажу, як воно вийде. От запомніть, як воно зараз. І потім вже покажу кінечний результат. Так, ця частина вже трохи помита, так як зміг. Тут, бачите, воно камні всі отак пішли, бо він трактором заїжджав. А та частина ще грязна. Ну, йдемо до Олі зараз. А то вона садить огірки. Ого. Та ти що?
Да. Тут два, два разных вида. Каждый стакан с одной кучки, с другой кучки.
Угу.
Один туда, один туда. Там какие-то, мама сказала, что их надо так садить.
Угу. Угу.
Рядышком. Они потом как-то опыляются между собой.
Угу.
И какие-то они...
І потім будемо садити там, де перегорали, чи в теплиці?
Не знаю, надо посмотрим, куда.
Может быть, деда спросим, где лучше. Видишь, хорошая вот эта штука.
Надо побільш. М, Це ти сьогодні з цвітами взяла.
Да, вот цветы красивые.
Конечно.
Да, сама.
Да.
Так, только чтобы я не потерялась, откуда я беру и куда <laughs> сажаю.
Ладно, пішов я далі домивати.
Да, можешь взять заодно этот э, уже мешок мне не нужен.
Не треба.
М-м.
Там сарай, звісно, безпорядок повний.
Ничего потом сделаешь.
Да, до сарая поки що времени нема. Нормально, навіть пів мішка не пішло, да?
Да, то надо еще до цветов.
Ще дофіга. Пішов я далі мити дорожку.
Ой, мне надо потом будет этот э, поливалка там.
Що? Хорошо. Вот я поливалка, если надо.
Не, это мне не надо. Ну так я буду поливать вот каждый стакан.
А, ну давай. Скаж, коли надо буде поливалка. Надо тут віник хороший купити. Ну, то немає де чим позамітати, так би було б швидше. Позамітав і потім змив. Тут, звісно, безпорядок. На, поливай. Огірки, огірки, буде салат свій. Домашній. Там ще цибуля, потім ще помідори, редька.
Да. Я поставлю, поставлю целлофанку.
Угу.
И днем на улице, ночью в дом.
Окей. Днем на сонці.
И надо, да. Надо целлофанку делать, типа парник, знаешь, такой.
Ну да.
Им.
Все, тоді я далі херячу, да?
Да, давай. Целлофанку пока сейчас
Дорожку домили. Надо, щоб вона тепер підсохла, так як тут підсохла. Тут між камнями, де шви, немає от цементу, як тут зроблено. І воно постійно миється з землею. Зараз подивимося, як воно підсохне і як що з цього вийде.
Ну, один сейчас помыли, потом еще раз помоем, еще раз помоем. И все, и оно будет нормально.
І буде чисто, да? Ну і віника треба хорошого купити.
Уже лучше, чем было.
Ну да, вже набагато лучше. Тут все земля, тут все земля було. І тут було все грязно. Купимо Купимо від буряна, щоб між щелями не росло, віника хорошого, і піде діло. Так, я зараз шланг розпутаю від цих дерев і кину туди, щоб машину мити. А ця... Да, хай в машині буде. А ця вся хімія, не знаєш де? В, в домі я оставив чи що, бо в сараї не знаходжу. Хімія, щоб мити машину, не знаєш де? Мочалки, мабуть, в, квар... в домі.
Ага. Щас підемо шукати. Надо тут з вітолом побризати. Ось моя хімія. Це от для коліс забризгаю. А це шампунь і мочалки. Ще повинно бути таке синє полотенце, щоб потім насухо витирати машину. Але поки, наверно, наверно, в кому воно. Завтра подивлюся. Надо її помити. То місяця три. Це точно вона не мита. І може і переобую завтра. Літні диски набагато красивіші, ніж ці зимні. Зимні диски — це оригінальні диски. Так вона з салона вийшла. Але ті на розмір більші літні. Побачите, коли переобую, побачите. Ладно, приступаю, наберу води, кину шампунь і мочалкою вручною. Вручну. А диски то, мабуть, щоткою. Робоча то чисто ще. Ще за тиждень вона не встигла запачкатись. Ця то капець грязна. Сірий цвіт, і на камеру воно так не передається. Можна побачити по вихлопних трубах. Вони хроміровані. А зараз вони в цвіт кузова. Не видно хрома. Приступаю. О, це воно такою струєю, не розпилює струєю. Ну ладно. Лучше було б, звісно, щоб воно розпилювало. То пиль від тормозних дисків. Ці колеса вже вставлю в кому, і коли буде можливість, то привезу їх вже сюди. І коли знімаєш на хранення, желательно їх вже не на машині, а так, коли знімеш, щоб помити їх ззаді повністю, щоб вони були чисті-чисті. І потім вже ставити на хранення до наступної зими. Може, і поміняю вже цю резину. Хотілося б поміняти. Блін. Так, хватить, наверное. І так всі чотири колеса забризую. Я вам скажу, що отак мочалкою непогано миється. Я перший раз так мив, завжди в кому, коли жив на мойках мив. Но так лучше, тому що на мойках там цей шланг, постійно треба його тримати, щоб по машині не било, капець, як воно мене Кумарила. А тут прям мені понравилось вот так. Диски потім щоткою помию, змию. І все. І всередині там попилісосити. І все. Красота. Перший етап мойки закінчений. Тепер треба всередині пилісосити, протирати. Зверху насухо я обично протираю, але цей раз немає тряпки. Вже привезу з кома і буду вже насухо. Так вона тоді і стекла, і кузов, і тоді ніяких потьоків, ідеально чисто виходить. Буду пилісосити. Помив ще й лобове стекло в робочій машини, то комарів вже дуже багато там повбивалося. Можу, наприклад, показати по бамперу, скільки тут. Лобовуха чиста. Зараз трохи вода тут стече. І буду пилісосити.
Что, давай, кажи, что-то. Мы снимали, снимали, ничего не засня... заснялось.
Все, на сьогодні кінець.
Конец. Все сделано.
Траву покосили.
Все.
Оля бурян тут почистила, поприбирала, цвіти вже чисті, без буряна, все нормально. Це що там? Огірки посадила, сіміна, вазони посадила,
Да, пересадила.
пересадила. А тут помили дорожку.
Да.
Траву покосили, машину помили.
Машину помыли.
Завтра їдемо в Комо за остальними.
Завтра Игорь чистый.
Да.
Бедный.
Чоботи купили.
Да.
Ну і підемо віддихати, а то ми цілий день тут, а туди-сюди. Кстати, сьогодні я взагалі самий перший раз косив в своїй житті, самий перший раз косив трімером траву.
А.
Колись е, косою пробував.
А в ком тебе в кому было плохо?
А, кстати, да, коли в Комо хтось починав косити траву, і я отак рядом був. Все, я задихався. Ну, в течение п'яти минут я починав задихатися.
Аллергия.
Алергія, да. А тут, дивіться, скільки я скосив і ще по барабану.
Да.
Є різниця, да?
Ну, твой климат, наверное.
Наверно.
Ну, а, и вот, мамин цветок растет. Все, на этом все.
Пока-пока.
Пока-пока. К нам ушастый пришел в гости.
Кролик, він вже приходив, ми раз знімали його. Хоче подружитися з нами, чи прийшов за... А морква там, а ну давай, може, йому моркву попробую.
Да он не хочет.
Не хоче?
Он бы нашел бы ее.
Чекай тут, а.
Не уходи, кролик.
Морква.
Это химическая морква.
А, він же.
Е, навіть не боїться.
На!
Я думав, зараз побіжить. Не, не підходь, а то він хоче тікати.
Да не текай. Ты видишь, мы за забором, может, тебе ничего не сделаем. А красивый.
А може в нього тут десь зайчата є чи ні?
Не знаю.